На копі! На копі! Я просто не вірю. Друзі! Три рази був на рибалочці, а це на копі! Всім привіт, всім здоров! Пірат сьогодні в етері. Прибули на таке шикарнюще місце і відкриваємо сезон пляжиків. Так, відкриваємо то відкриваємо. Я відкриваю взагалі сезон ходіння по воді. Такі ось в мене прибамбаси. Скубік. Аліекспрес. тисяча двісті гривень. Побачимо, як він мені зайде чи не зайде. Ну, лопаточку на всякий случай взяв. Вдруг що, походимо і тут по пляжику, не в воді. А так, там вон рибачки сидять. Були ще рибачки, як я приїхав, ну вже поїхали. Ну, а ми нарешті, нарешті будемо копати. Да-да-да. Суслик здох. Хе-хе-хе. Дядя Веня, ти вибачай мене, що ти так довго сидів на прив'язі. Ех, сидів ти, малий, в заперті. <laughs>
I don't want silence, I don't want control. I want that siren song pouring out of your soul. Every gasp, every moan, every raw release, that's the sound that brings me what I need. Don't hold it back, don't shut it away. Let your body sing and let me play. Sing for me, let me hear you cry.
Так, ну що, дві години водяного копу.
Every note you make is mine tonight. For me,
І оце ось все, що зміг знайти, друзі.
be a good
Оце щось такий бідняцький пляжик. Ну, такі сигнали я черметні не копав. На перший раз, я думаю, згодиться. Ну, по воді, я вам скажу, не так просто і копати. Довго викопуєш знахідку, багато часу Ну і що вам сказати? Мені то сподобалось. Якби ще хоч якісь навіть наші українські монети присутствували, було б набагато цікавіше. Ну, що є, то є. Щас хочу походити по суші. А водичка своє дає. Прийшов час обіду. Друзяшки. Таку ось тушоночку взяв. На Укрпочті. Не знаю, не знаю. Спробуємо. Якщо путьово, я вам порекомендую. Зараз скуштуємо. Ех.
Блять, бросил я нахуй пить. Где эти люди, которые говорят, блядь, трезвый образ жизни, это весело? Да нихуя не весело, хуй знает, что делать.
Знов гільзач. Отакий. Ну, суша є суша, друзі. Суша дає своє. Ось. О. Перша монітоска. Що у нас тут? Червончик. <laughs> Оу. Давай, давай. Може, дорогу доб'ю, як буде так. Випірать на червончики. <laughs> Клас. Класна монетка. По-любому берем. А взагалі, я вже так скучив за вами, друзяшки. Так скучив за копом. Це щось неймовірне. От коли у вас є не одне хобі, а ну, у мене я полюбляю рибалочку. Друзяшки, у нас сработочка. Сработочка. Есть. Есть, есть, щось есть. А ну на, дядя Сережа.
Сейчас, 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 сейчас.
Подожди.
Ну, падла, тікає від нас. Три.
Ого, крутить пошло. Крутить, крутить, крутить. Опа.
Ой, щось є, друзяшки. Щось є. Есть. Есть щучечка. А ну снимай, дядя Сережа.
Хорошая.
Хорошенька. Пойдет.
Мы ее, блин, в прошлый раз упустили, этот раз забрали.
Да, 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 тоді подсачки в нас не було. Клас. Пойдет.
Нифига себе, потом сважим, скажем. Ну тут до трехи.
Да.
Стопудово, около трехи есть.
І оце після рибалочки і на копчик. Ой, як я скучив за цими сигнальчиками, як я скучив за оцим покопушкам, купаєш даже ті самі пробки. Це неймовірне щось. Всіх обійняв. Засніму хоч сьогодні пару сигналів. <laughs> Хоч такий сигнал ніякий, ну засніму. Хоч що-небудь, друзі. Бо, скажете, сам підложив, копати не ходив. Щось маленьке. Щось маленьке. Монітос! Перший не український. Совдепія, походу. <laughs> Пошлите помиємо з вами. Це шедевр. <laughs> Це сьогоднішній шедевр. Опа! Заліпший. Ну, я думаю, совдепія. Дві копейки вісімдесят четвертого року. Серйозна монета стоїть пів копейки джигулі. Душу отвів. Ну, що сказати. Оце ось такі знахідки. Це ось шмурдяк. Викопав яму. Це я все скину. Друзі, не буду тягнути, тому що я без авто. Приїдуть, мене заберуть, а мені ще йти десь пів км. Ну, не буду я його забирати. Так що викопав яму, сюди скину. Ну, я не як паук. Давно не копав. Клас. Дякую, що остаєтесь на моєму каналі. Кому сподобалось, підписуйтесь. Ну, кому не сподобалось, давайте дизлайки там. Напишіть хуйові коменти. Я ж теж це отвічаю на всі коменти. <laughs> Все, всім добра. Всіх обняв, припідняв.